Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, ідучи в Єрусалим, узяв на бік 12 і дорогою сказав їм: Оце ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, щоби ті глумилися, катували і розп'яли його. І третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зі своїми синами і, вклонившись, щоби його щось попросити, він сказав: чого бажаєш? Що та йому відповіла: скажи, щоб оці два сини мої сіли у твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе. А Ісус мовив: не знаєте, чого просите? Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому: можемо. Промовив до них: чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч, не моє це давати, лише кому Отець приготував. Почувши це, 10 почали нарікати на двох братів. Ісус покликав їх і сказав: ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами, але хто хотів би у вас бути великим, нехай буде вам за слугу. І хто хотів би вас бути першим, нехай стане вам рабом. Так само Син чоловічий прийшов, не щоби йому служити, але щоби служити і дати життя своє, як викуп за багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Підходить мама до Ісуса, мама двох своїх синів, і каже: Господи, щось тебе хочу попросити. Вклонилася йому так, як навчили. І Ісус питається: що хочеш? Кажи: хочу, Господи, щоб мої сини, один сидів праворуч тебе, другий ліворуч тебе у Царстві Божому. І знаєте, Ціле своє життя кожен раз ми всі стараємося <clears throat> зайняти якесь місце, так, в нашій ієрархічній структурі, чи навіть якщо взяти, чи це буде маленька компанія, які там хлопців, які граються, і теж кожен хоче бути якимось головним. Так? В сім'ї завжди йде боротьба, хто головний, чоловік чи жінка. А поки чоловік жінку спорить, виявляється, що дитина головніша, бо тому що, що вона скаже, то ви робите. І це постійне таке, знаєте, змагання. От священники, той каже, скільки ти вже років священник? Я 10, о, а ти 5, а ти ще малий, то я від тебе важніший. Я не кажу, що це погано, але оце постійне, знаєте, змагання. <clears throat> Навіть то, що люди придумали оці Олімпійські ігри, щось інше, все, знаєте, спорт різного виду, бокс, ну, все, що є, кожен хтось має мати якийсь титул. Я перший, я дужчий, я найбільший, я дуже важний. Так же само і політики, щоб виглядати дуже кращим, особливим. Що говорить Господь на це все? Чи то є погано? Він каже, та ні, це є ваше життя. Але хочу, щоб ви не були так, як князі цього світу, що верховодять вами. Я прийшов, щоб не мені служити, я хочу вам послужити. І вчу вас, щоб ви так само робили. Нехай між вами так не буде, щоб ви шукали, хто головніший, хто старший, кому поклонятися, кому ні. І Христос, знаєте, перед тайною вечерею учням мив ноги. І Петро каже, не будеш мені мити? Та ти як ти? Ти наш учитель, будеш мити ноги мені? Ніколи в життю. І каже Ісус такі слова: як не помию тобі ноги, Петре, не будеш мати участі в Царстві Божому. Чи є у вас уже така заслуга? Чи ви хоч комусь послужили в своєму житті? Я думаю, що самі щасливі то матері, бо вони, знаєте, дитину народили, і від самого народження мама вже тій дитині служить. То памперси міняє, то й там її миє, купає, щось інше. Мама служить.
І оце є запорука того, каже Господь, що будете мати частину у Царстві Божому, якщо будете служити один одному. Не чекайте, щоб вам служили. Старайтеся комусь послужити. Бо, каже Господь, я не хочу, щоб між вами було так, як серед цих князів, що верховодять у тому світі, і тими панами, що панують над людьми. <clears throat> Тобто Христос прийшов, щоб змінити це, щоб впровадити Божі відносини. І тому служіння один одному – це є отой перший приклад, який ми, як християни, повинні наслідувати. Як називають ще святішого Отця Папу Римського? Слуга слуг. Тобто служіть один одному, служіть з любов'ю, служіть, наслідуючи Ісуса Христа. Бо так як у тій жінці відповів Ісус, що за своїх синів поминалася, не знаєте, що просите. Чи можете пити ту чашу, що я п'ю, каже Ісус. Чи можете тим хрещенням, яким я хрещуся, хреститися? Тому служіть один одному з любов'ю, служіть один одному, наслідуючи Ісуса Христа. І тоді нагорода ваша буде велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.